Ну і бійці другого окремого загону спеціального призначення «Омега», які виконують бойові завдання на найпруженіших ділянках фронту, потребують фінансової підтримки для придбання засобів для ведення бою. бою. Оголосили збір. Приєднатися можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за номером банківської картки. І з нами на зв'язку е- військовослужбовець, офіцер другого окремого загону «Омега» з позивним «Франко». Вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Доброго дня вам.
Скажіть, в чому зараз нагальна потреба, враховуючи те, що ситуація на полі бою змінюється, в тому числі і погода вносить свої корективи?
Так, ви абсолютно праві на рахунок погоди. Погода змінює дуже багато чого, е, ускладнює активну роботу ворога, але не потрібно забувати, що і погода е, ускладнює роботу і нашим силам оборони. Нагальна потреба зараз е, саме в еф пі ві-дронах, оскільки ворог використовує свої ворожі Б П Л А розвідувальні, і нашим екіпажам доводиться щодня збивати ту чи, той чи інший е, їхній Б П Л А, такі як е, Суперкам, Зала і тому подібні. Я наголошую, що кожного дня, і це тим чи іншим способом е, прискорює вичерпання наших запасів еф пі ві.
Ми говоримо зараз, звертаємося до наших глядачів, говоримо з ними, щоб вони звернули увагу на ку ар-код і номер картки, тому що хочемо допомогти Омезі. Ви кажете, зала літають постійно, тобто вони... Це та історія, яка дошкуляє впродовж повномасштабного вторгнення, постійно висять вони в небі на фронті. А скажіть, будь ласка, їх кількість час від часу більше і меншає цього безпілотника?
Е, наразі ми, від, ми відчуваємо зміни тільки за рахунок того, що відбувається зміна погодного сезону. Е, стало, стало холодніше, дощі стали частіше, і це ускладнює їхню роботу.
Угу. І напередодні в ОТУ Харків повідомили про спробу ворожих штурмів малими групами. Про це постійно ми говоримо в ефірі, і з військовослужбовцями Омеги теж говорили. І ці спроби було відбито. А що з тактикою ворогів? Тобто це е, певну кількість місяців, ці малі групи і не міняються, оскільки це людей, і чи багато техніки сукупчено? Тому що коли ми заходимо в ваш телеграм-канал, е, знищується техніка і особовий склад. Вами постійно на вашому відтинку. Ви постійно викладаєте це відео і дякуємо, що ви цим ділитеся.
Е, на рахунок скупчення, скупчення такого, як не відбувається, ворог дуже е, всіма своїми силами намагається якось його маскувати, що ускладнює ідентифікацію їхньої техніки як цілі. Е, Дії малих груп їхніх, які, ну, відповідаючи на ваше питання, це більше схоже на те, що ворог якимось чином намагається змінити нашу основну точку зосередження уваги на фронті. Зміни на їхніх, ну, зміна на напрямках їхніх і ротації якісь відповідні, вони відбуваються, але не так глобально, щоб якось змінити цю ситуацію на фронті, іменно на нашій, на харківському напрямку.
Угу. Скажіть, а яка зброя ворога на цьому етапі е, становить для сил оборони найбільшу проблему?
Ну, як же вам е, казали, е, на саме їхні Б П Л А, ворожі іменно і розвідувальні їхні, е, дуже дошкуляють їхні е, каби, е, активність на фронті зараз е, іменно по використанню їхніх кабів. Та й взагалі дуже важко виділити щось іменно одне, оскільки ви розумієте, що це все працює саме в комплексі.
Так.
І саме так воно відбувається, що по-своєму дошкуляє все.
Ну, оскільки е, в цілому зброя працює на фронті комплексно, ніякої чудо зброї, чудо засобів не буває, то і для того, щоб комплексний захист був у наших сил оборони і в побратимів Франка, е, я нагадаю, що це е, офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Зараз всі глядачі, які нас дивляться, можуть долучитися до збору. Нагадаю, що ку ар-код та номер картки ви зараз можете зафіксувати, ку ар-код можна зісканувати для того, щоб через власний телефон переказати будь-яку суму. Маленьких донатів не буває, вже приблизно п'ята частина є на рахунку е, хлопців для того, щоб зібрати необхідну суму і щоб отримати ті засоби, які їм потрібні зараз. А якщо говорити про в цілому, як осінь, а очевидно, це вже не перша осінь на фронті і для вас, і для ваших побратимів, як вона змінює хід бойових дій? І я чую часто від військових експертів, аналітиків, що певне вікно можливостей може закриватися через те, що дороги будуть вже не такими проїзними, через те, що зеленого покрову вже буде менше від листя. Як ви бачите з точки зору військового цю ситуацію?
Ну, і з моєї точки зору, це, ну, сторона, ну, як вам сказати, медаль з двох сторін вона. З одної сторони, це важко, бо тому що, ну, стає набагато важче через те, що Дуже велика вологість, ночі стають холодніші, але це так само їм дошкуляє і це дуже ускладнює роботу їхню активну, ну, їхню активну роботу і роботу їхніх дронів, що дозволяє якось ближче нам підходити, ближче якось діяти проти них. І вони не можуть все це так само нас фіксувати, коли ми підходимо все ближче і ближче до них для якихось тих чи інших операцій. А так, то все так, як ви сказали, от такі от зміни.
Скажіть, будь ласка, коли ми питаємо вас про логістику ворога, про сукупчення ворога, про зміну тактики, зрозуміло, що ви, напевне, не, не всім дано бути аналітиком. Я до чого кажу, що ви не фіксуєте зміни в його тактиці впродовж два з половиною роки повномасштабного вторгнення. Між тим, на зараз міняється їхній наступ, коли говоримо про сукупчення ворога? Тому що нам інколи закидають, що ми говоримо про те, що ситуація складна, але контрольована, тому ми так дотошно допитуємо військових, що помінялося, чи стало їх більше, чи штурмів більше, чи достатньо у нас Б К, чи достатньо у нас зброї, щоб давати відсіч. Безсумнівно, деякі підрозділи, вони, попри втому і попри недостатність зброї, вони тримають фронт. Між тим, питаємо Омегу, як ви бачите ситуацію на фронті зараз на вашому відтинку?
Бачимо ситуацію ту, що ми маємо дуже нагальну потребу іменно в дронах, оскільки дрони ми використовуємо не так, не тільки так, як збиття їхніх ворожих Б П Л А, а також дрони служать як і е, протидіям їхніх, їхнім інженерним загородженням, тобто їхні ворог свої підступи до своїх позицій е, мінує, і дронами ми можемо просто їх розмінувати і зробити для себе коридор. Так само він, він говорить групі все, що відбувається зверху, збоку, чи з того чи іншого ракурсу, на якому він знаходиться, і все, що він бачить, що значною мірою зберігає життя та здоров'я наших побратимів і всіх військовослужбовців, які виконують ту чи іншу операцію з підтримкою з неба.
Скажіть, будь ласка, Омега на сьогодні – це скільки людей?
Це ми не можемо вам сказати.
Це ви не можете говорити, але життя кожного буде а, збережено, якщо кожен конкретний глядач, а, а їх у нас мільйони, задонатить зараз бодай по п'ятдесят гривень. ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Будь ласка, давайте це зробимо. Військові інколи просять, випили каву за тридцять чи за п'ятдесят гривень, задонатьте нам, тому що нам ці гроші потрібні. І вчора один з підрозділів Б П Л А ем, сказав, що витрачає щодня на фронті сто еф пі ві.
Насправді, в зрізі людського життя це ніщо, а якщо вимірювати це грошима, подібні збори мають відбуватися, здається, щогодини в ефірі національного марафону. І, звичайно, ми бачимо зараз, як день, і збір іде повільно, але надзвичайно хочемо вам допомогти, тим більше поставили планку мільйон. І ми бачимо щодня звитяжну роботу військових Омеги. Будь ласка, давайте разом допомагати. Якщо не задонатите зараз, перепишіть номер картки, зробіть це пізніше, ближче до кінця тижня, на наступному тижні, тому що ці збори хлопці відкрили, вони їх не закривають. Ці збори ведуться постійно. І ем, ситуація по авіації і по кабам. Є військові, які кажуть, ми навіть цьому знаємо, як з- протидіяти. Е, які м, у вас тут варіанти відповідей є? Чи реально хіба протидіяти кабам?
М, Наразі якась, якоїсь такої конкретної протидії ми не бачимо. Це дуже, дуже сильна зброя і дуже руйнівна. І кожен, хто працює на нашому напрямку, вже за цей весь період відчув це все на собі.
Але ми можемо дотягуватися до авіації, яка скидає каби на Україну, і тут важливо це робити і знову таки діяти всім гуртом, і цивільним, і військовим. Ем, Дякуємо вам за те, що вийшли в ефір, е, знайшли на це час. Е, Дякуємо всім глядачам, які донатили попри складні часи, можливо, попри те, що вже задонатили в попередній годині. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був старший офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». І, будь ласка, допомагайте щоразу, реагуйте на нас, коли ми просимо вас про збори.